З вами дуже смачним рецептом жарених пиріжків. Нам потрібно борошно, сіль, вершки, олія, дріжджі і молоко. Можна на воді і також дуже виходить смачно без молока. Приступаємо до готування. Просіяли наше борошно, нам потрібно шістсот грам. Далі в окрему мисочку висипала одну чайну ложечку цукру і тепер відправляю туди ж наші дріжджі. Потрібно їх гарно перемішати, щоб дріжджі розійшлись. Дріжджі наші розійшлись, ось така рідесенькі вийшли. Тепер додаємо до нашого борошна ложечку чайну солі. Ось так перемішали. Далі вливаємо наші дріжджі. Так, легесенько перемішала. Далі доливаю нам, нам потрібно чотириста міліграм молока. Я його трошки підігрію, бо в мене з холодильника, щоб було таке ледь теплесеньке. Так, молочко наше підігріли, воно ледь теплесеньке, і відправляємо також до нашого борошна. Тепер потрібно влити дві столові ложки олії. Я так на око. Один і два. І також треба нам влити три столові ложки вершків. О боже, зараз додала до тіста три столові ложки вершків ось тут. І тепер гарно все перемішуємо і замішуємо тісто. М'ягесеньке, еластичне. Я ставлю в комбайн, а ви можете руками чи як вам зручно. Дуже швидко міситься і поставимо підходити. Ось так вимішується наше тісто. Буквально п'ять хвилин і воно буде готове. Так, тісто моє вже підійшло гарно. Будемо його робити по п'ятдесят грам важити і вискладувати, щоб воно трішки також підійшло просто на столі. Дівчатка, дивіться, тісто нам потрібно відважити по п'ятдесят грам. п'ятдесят п'ять. Ну, хай буде п'ятдесят п'ять. п'ятдесят-п'ятдесят п'ять грам. Скрутили ось таку ковбаску, ковбаску, шарик. І виставляємо, щоб підходило. п'ятдесят п'ять. Добре, ось так загортаємо всередину і поставили. Дівчатка, я вже ось такі кульки поробила на пиріжки, накрила рушничком, щоб вони підходили. Буквально п'ятнадцять хвилин і вони будуть готові. У мене якраз сковорідка звільниться і буду обжарювати. Так, тісто наше вже гарно, бачите, підросло зараз. І будемо давати начинку і формувати пиріжки. Зараз вам покажу, так як на вареники ліпити, просто одною рукою мені не дуже легко. Зараз покажу. Так, ось так обжарюю їх на олії. Газ у мене невеликий.
Такий середній. Ось так. Так, показую, як я їх скріплюю. Як роблю пиріжечки. Так, можна так. Зараз покажу, як я ще в руках роблю. Ось так берете просто. Тут легший спосіб. Бачите? Оп-оп-оп, пальцями прищепили. І ось так. Чик-чик-чик. І маєте пиріжечок. І коли жарите, то берете ось цим швом донизу. Ось так обжарювати. Зараз покажу, як я в руці роблю. Беру трошки олії, змащую собі руки цілий час. Борошна не даю, щоб в мене не горіло. Взяла в начинку, притиснула і так само защіпаю краї, як на вареники. Щіп, щіп, щіп. От. І так само. От, і маєте пиріжечок. Все. Тут покажу. Ось так вони підростають, бачите, дирочки гарні появляються і дуже гарне тісто. Так, дівчатка, дивіться. Це вже обжарені пиріжки, а тут дожарюю останні. Ось так перевертаєш, і вони прям ростуть на очах. От. Такі пухкі і дуже смачні. Зараз то ще не дожарився, бо це з бульбою три штучки я взяла. Раз, два, три. А ці всі інші з капустою. Нічого, я їх ще раз потім переверну, які, бачите, ще не дожарились. Тому що ця сторона чомусь в мене не бере, не обжарює. І так кручу, і так. Ось так. Дуже красиві. Дивіться, які м'ягесенькі. Прям пушочок. Гарячі ще. Дуже гарний рецепт.